Для україномовного каналу. Не можу не поділитися такою красою. Ой, які собачки їм загородку зробили. Це кар'єр наш на Салтівці на Немишлі. Як же гарно качечки плавають, люди гуляють. Субота, рибалки там рибалять. Я водички залив і вгору підіймаюсь, що вже старий став, мабуть, немножко задихатися став. Треба вести ЗОЖ, здоровий образ життя, але якось з такими ночами, з такими. Ну, дуже красиво. Тому дивіться, які гарні дитячі майданчики, які гарні ялиночки чи сосенки. І який гарний краєвид. Все гарно, тихо, якби так і завжди було. А бачите, травичка біленьким. Ізморозь, чи як українською. Хоча плюс 2 показує. Інтернет, і я біля вікна дивився, плюс 2, але ізморозь. Ой, як синичка гарна. Весна. Вже он почки. Скоро все зацвіте, заквітне. Тому що квітень. Квітень. А далі травень. І така краса. І мир. Мрії. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкайте, підписуйтесь. Не мог не поділитися, не показати вам таку красу. Все. До побачення, мої любі. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.